Квартиру Надії Капустіної пошкоджено внаслідок ракетного обстрілу 29 грудня. Вибухова хвиля розтрощила половину помешкання жінки. Небайдужі містяни почали збирати кошти, аби допомогти Надії, та пригадали цікаву та символічну історію із життя дніпрянки. У 2001 році вона, тоді директорка історичного музею, відмовилася дарувати Путіну картину.
Будь-такий візит високого рангу, він готується заздалегідь. І хоча Путін перебував у нас в січні 2001 року, з кінця 2000 року почали обговорювати питання маршруту, об'єкти відвідування, подарунки і таке інше. І коли мене запросили на одну з нарад, мені сказали: Надія Іванівна, давайте подаруємо Путіну козака Мамая.
Йшлося про одну з картин народних майстрів кінця 18-го, початку 20-го століття. Це картини-обереги, які в давнину освячували чи не кожну українську хату. В історичному музеї Дніпра таких близько 15 одиниць.
Мені кажуть, ну що, 15, ну там, де 15, може бути 14. Я сказала, ні, неможливо, тому що вважайте, що у нас всіх Мамаїв по одному. Вони не повторюються зовсім. І неможливо взагалі розпорошувати на будь-які високі візити Музейний фонд України. Мені кажуть, а колись 50-ті роки? Перепрошую, я відповідаю не за 50-ті, я відповідаю за сьогоднішній стан музею Дніпра. І тому на цьому закінчились розмови, і всі Мамаї залишились цілими.
Тодішнє керівництво області наполягати не стало, жодних репресій до неї та колективу не застосовували, а мамаї й досі зберігаються у фондах музею. Надія Капустіна також відома як авторка концепції сучасного музею історії Дніпра.
Після того, як у мене закінчився контракт в історичному музею, мене запросили в музей українського живопису, ну а Філатов покликав, запитав моє бачення музею історії Дніпра. Тому що про цей музей говорили ще в 50-ті роки ХХ століття, але далі розмови не пішло. Ну, я сказала, дайте мені місяць, я продумаю концепцію і зроблю пропозицію. Чому? Тому що повторювати історичний музей за хронологічним принципом не мало ніякого сенсу. І запропонувала зробити зал архітектури, це історія розвитку міста, освіта, медицина, торгівля, Дніпро, порогомости. На другому поверсі я пропонувала зробити таку залу на 360 градусів і навіть підлога, де відображається те, що на стінах і на підлозі повторюється, зал Тому що без людини історія неможлива, саме люди творять історію, не тільки історію, культуру, мистецтво і таке інше. Зала промисловість, тому що наше місто без промисловості, ну це несерйозна розмова, так? Зал космосу. До речі, на першій нараді були представники КБ Південного, і тільки я говорила, вони вже привезли фільм, який вони запропонували демонструвати в цьому музею.
Почалася повномасштабна війна, і всі плани поки втілити не вдалося. Але сучасний та інтерактивний музей історії Дніпра працює та приймає відвідувачів.